Ой, вінко, вінко, вінко червеноє. Ой, вінко, вінко, вінко червеноє.
Туй усе были роботящі люди.
Я кажу, раніше жоны чекали чоловіку з войну, а тепер жоны, молодьож із заробітку. Што? Ой, жоно, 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 не би.
Раніше ся жоны не допускали до виноградника, бо так считали ґрофы. То были такі багаті, што мали давно вина много. І вони казали, што жона не має ся допускати до виноградника, лиш люди.
Ця стародавня пісня народилася, очевидно, ще в ті біблейські часи, коли закарпатець вперше спробував вино. Уважніше прислухайтесь, яка всесвітня туга і ностальгія. Чоловік у глибокій печалі сушить мізки не за тим, що станеться із його багатствами, коли він цей світ полишить. Його нестерпно мучить лиш одне.
Ко тя буде вінко пити, як я пойду землю нити? Ой, вінко, вінко, вінко червеноє.
Вино, вино червененьке, хто ж тя буде пити? Вино, вино червененьке.
А загалом виноградарство на Закарпатті має як свою поетично-легендарну, так і реальну історії. Коли вірити місцевим міфам і міфотворцям, то перший виноградний паросток потрапив сюди прямісінько із раю. Мовляв, коли наші праотці із тяжким гріхом на душі забиралися із Едемського саду, то в них вже одразу почали проявлятися істинно людські якості. Єва потайки від святого отця прихопила саджанець яблуні, од якої согрішила в раю, а Адам – виноградний кущ, од якого безбожно грішитиме на землі.
І поселились двійко наших пращурів не будь-де, а в благодатному Закарпатті.
Дай ня, мамко, дай ня, там, де хата крайня, там, де хата крайня. Кажуть люди, кажуть, што я дівка файна, што я дівка файна. Красна была, красна, докым волы пасла, докым волы пасла. Тепер їх не пасу, тепер їх не пасу. Взяли хлопці красу.
А ось ревні прихильники космополітизму появу лози на Закарпатті пов'язують із втікачем із Олімпу Бахусом. Він начебто втік від гніву Зевса у карпатський куток, не забувши прихопити із собою джерело хмільного напою. Проте більшість схиляється, що виноградарство у край прийшло разом із ченцями єзуїтського ордену тамплієрів десь у 12 столітті. Вони з'явилися сюди із місією окатоличення місцевого люду, а разом з тим і почали культивувати виноград. Правда, слугам Божим так і не вдалося поголовно навернути до віри місцевих овець Божих. Зате розбудили у наших людях великий інтерес до виноградарства і нестримну спрагу до хмільного напою, яку так і не вдається втамувати ось уже багато віків. Ну, фіґлі фіґлями, але виноградна лоза для закарпатців споконвіків була невід'ємним атрибутом не тільки життя сущого, але і духовного. Напоєні сонцем грона винограду та іскристий напій віками пахнуть і течуть у голосистих піснях і мудрих приповідках. Ось вам цілі пригоршні народних перлів. Ковток винця пом'якшує і камінні серця.
Вина поганого немає. Є файноє, а ще май ліпшоє. Вино, як магнез, піднімає челядину до небес. Труд багатство примножує, а вино його облагороджує. При цьому наш народ не минав нагоди конче позловтішатися над горілкою й іншими сурогатами, які ніколи на закарпатському столі не шанувалися. Скажімо, од вина людина щаслива, а од пива голова крива. Вино чоловіка на землі тримає, а паленька з ніг збиває. Щоправда, трапляються у багатовіковій винній творчості і перли не вельми яскраві, ну, як, скажімо, через зайвий ковток вина од чоловіка тікає жона. Звісно, подібного сарказму жодна чоловіча голова придумати не могла. Отож, хай такі перли залишаються на жіночій совісті, бо історією доказано: врода панянки завжди залежить від кількості вина у бокалі пана. Справжні виноградарі кажуть, добре вино можна вчинити тільки з того винограду, який набирається світла від сонця, сили і міцності від землі, а ніжності і мудрості із серця виноградаря. Тому від закарпатського справжнього вина ніколи не п'яніють, а стають великодушними, прозорливими, одним словом, великими філософами.
Вінко, вінко, вінко червеноє, ко тя буде вінко пити, кідь я пойду землю, кідь я гад пойду землю. Я тя буду вінко пити, доки буду в світі жити. Лай, Я тя буду вінко пити, доки буду в світі жити. Лай, лай, лай. Вінко, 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 вінко молодоє. Вино, ко тя вінко пити, кідь я пойду в землю, кідь я пойду в землю. Я тя буду вінко пити, доки буду в світі жити. Лай, лай, лай. Я тя буду вінко пити, доки буду в світі жити. Лай, лай, лай. Вино! О, вінко! Вінко! Біанка, Кадарка, Савіньйон, Каберне, Ізабелла, Мускат, Кагор. Я тя буду вінко пити, доки буду в світі жити. Я-ра-ра-ра-ра-ра-рі, ей. Я тя буду вінко пити, доки буду в світі жити. Ко тя буде вінко пити, я тя буду.
У нашому селі до приходу совітів єден п'яниця був. Не думайте, што він дуже много пив. Мав звичку, айбо не на винови, палінку пив. Із тых людей, котрі по-серйозному займалися виноділієм, ні одного п'яницю, ні одного чоловіка в ті часы не видів п'яным. Ви розумієте, тоді вино не хосновалося нібито напитися. Вино дегустовали. Вином радовалися, насолоджувалися. Усе по глоткови, по глоткови, мали радость. Радость. Повірте мені, вино се священный напиток. Недаром у Біблії то споминається. Все зависить від того, як относитися до нього. Після того, як вже позабирали і у нас забрали винниці, Пішла вже якась вплив, переход на палінку, і пішла повна деградація людська. І вона, та деградація, вона засягала, на жаль, і нас, наш народ. Я тямлю, коли конфісковали, позабирали землі, худобу. Нянько вже такий був, што кідь забрали ті дві коровы, котрі сьме мали, він іще добавок їм оддав і теля, і звідали нянька: «Чому?» «Ой, дорогенькі, вы не знаєте, хто прийшов, і з ними дуже лагодно треба быти». І я добавив, што претензій не было. Спокійно. Но коли забрали виноград, я першый раз увидів нянька плакати. Тепер порозумійте, яка любов была до того.
До слова, із винами на Закарпатті пов'язано чимало народних свят і традицій. Серед туристів і гостей краю особливою популярністю користується єдиний на Україні фестиваль «Червоне вино». Він, як правило, проводиться на Старий Новий рік у іменний день Василя. За повір'ям, саме у пору цього свята молоде вино вступає у пору своєї зрілості і набуває дивовижної властивості, причаровує серце до серця. І саме на Василя хлопці цілу ніч колядують дівчатам. І коли закохана красуня рівно опівночі почастує молодим вином, той навіки лишає серце у її хаті.
Дай ми, мила, дай ми, што сь ми обіцяла.
Дай ми, мила, дай ми, што сь ми обіцяла. Гей, гой, червеного вина з білого погара. Гей, гой, червеного вина з білого погара. Дай ми, мила, дай ми, та й не споминай ми. Дай ми, мила, дай ми, та й не споминай ми. Гей, гой, не така давала, та й не споминала. Гей, гой, не така давала, та й не споминала.
Mivel Kígyós szőlőtermő vidék, nálunk a borfesztivál igen nagy ünnepség.
Ми закарпатці, по-перше, раз.
А якщо так дуже розібрати, то ми закарпатці. Продвижниками винограду і вина була саме церква, монастирі. Монастирі в далекі часи, 500, 1000 років тому, саме церковні люди, люди духовні, маю на увазі, вони знайшли оцю жемчужину біблейську, бо в Біблії, треба знати то, що в Біблії Господь згадує вино, наш український гурман підрахував, що 521 раз. Я розумію, що в час теперішній ми вступили в СОТ, нам привезуть іранський, турецький, який хочете, все нас напоять. Да? Вина везуть із Чилі, з Бразилії, з Аргентини, навіть з Південної Африки. Розумієте, це наша аура, там наше сонце світить, наші кості наших предків там лежать у Південній Африці. Це так душою відчуваєте, що то наше, правда? Почти, що, ну, тут мало далеко. Ну, так теліпають через океан, сюди везуть наше. Скажете, що тут родилося на цій землі, а тут гори наші пустують, люди розбрелися по цілій Європі на заробках, діти й жони без батьків, і ми такі щасливі, веселі.
Напевно, дуже рідко хто, проїжджаючи трасою Мукачево-Ужгород, не зверне увагу на величезний хрест, що височіє на горі Ловачці. Так само, як і мало хто знає історію цього хреста, ким, коли і во ім'я кого зведений. Проте місцеві жителі із добродушним гумором подейкують: це хрест на славному минулому виноградарства Закарпаття. Річ у тім, що гора Ловачка з прилеглими до неї Красною горою, Галішкою, Жорниною була винною меккою не лише нашого регіону, а і Європи. На унікальних за природно-кліматичними умовами та ґрунтово-хімічним складом схилах була зібрана унікальна колекція виноградних сортів майже із усього світу. Милуватися елітарними виноградниками і переймати досвід місцевих майстрів навідувались з усіх далеких і ближніх околиць Європи. Особливо модним було тут свято печеної картоплі. Щороку, тільки-но закінчувалась обрізка виноградників, існував ритуал – пекти картоплю на виноградній лозі. На свято печеної картоплі приїздили пани не лише із Будапешта, а й з Праги, Братислави, Відня, Берліна. Тоді нашу добру гору Ловачку кілька день огортали пахощі виноградних димів.
крумплів і смаженого на вогнищах домашнього сала. Оповідають, що картопля із солониною, печена саме на виноградній лозі, під келихи іскристого вина, неймовірної сили афродизіак. Сучасна віагра в порівнянні із ним — це що стоп-сигнал на хвіст зайцеві. Однак колгоспний лад не пощадив милу і добру Ловачку та подружні з нею гори. Колись буйні, здоровезні виноградники зістарилися, кущі один за одним самотньо повмирали на вершинах, бо доглядати спільне добро завжди не вистачає сили, рук і зацікавленості. І ось безплідність зістарила Ловачку на цілі століття. Вона згорбилася, пониділа, схудла і аж вгрузла у землю. Колгоспні спеціалісти, аби хоч якось задобрити гору, висадили на її схилах персиковий сад. Однак Ловачка виявила твердий характер і запротестувала, не прижила на собі жодне дерево. У старечій пам'яті і світлих споминах гори і понині живуть знамениті європейські виноградники. І коли приходить осінь, каміння на горі Ловачці солодко і печально пахне виноградом. І ось, коли одного дня на початку 90-х минулого століття на горі постав хрест, тут його і охрестили реквієм по закарпатському виноградарству. За подібною схемою зникли унікальні виноградники і в інших районах краю. Проте, коли дивишся на хрест на горі Ловачці, чомусь думається: хрест — це зовсім не кінець. Хрест — це не тільки сильна пам'ять, але й велика віра та надія. І тому кожного з нас, закарпатців, гріє сподівання, що хрест на горі Ловачці — це і символ відродження, і доленосний дороговказ на шляху до Європи.
Мене мати породила коло сіяночок, не вертаком до роботи, як до співаночок.
А в неділю пиво пила, в понеділок спала, а вівторок снопів 40 пшениці нажала. А в середу знесла, в четвер змолотила, а в п'ятницю позбирала, в суботу кропила. А я собі тримбу куплю, хоч би була боса, щоби тримба вигравала коло мого носа.